Гра «Зайчик загубив писанку». Доброго дня, малятка! Погляньте, зайчик загубив писанки. Дітки, давайте з вами допоможемо зайчику зібрати писанки у кошик. Дітки, подивіться уважно на картинку, якого кольору писанки зображено? Червоного, жовтого, зеленого і синього кольору. Дітки, яка писанка загубилася? Червона. Якої писанки не стало? Синьої. Якої писанки не стало? Зеленої писанки. Дітки, яка писанка загубилась? Жовта. Молодці, малята, зібрали усі писанки. Зайчик вам дуже дякує. До наступної зустрічі!